Є ще одна новина. Це прийнято рішення щодо зменшення ціни на ліки. Мова йде про українські ліки українського виробництва. І перед тим, як розпочати дану тему, дану інформацію, треба задатися єдиним питанням. А чому так відбувається, що саме зараз відбуваються і приймаються рішення щодо зменшення ціни на ліки? Можливо, це відбувається перед виборчим процесом, для того, щоб трошки підсипати виборцю оці знижені ціни на ліки, для того, щоб виборець зробив, умовно кажучи, правильний вибір, без аналізу, бо це суттєво вплине на будь-якого виборця, бо це рішення вже прийнято. Але маємо, щоб у нас був здоровий глузд і аналіз будь-якої ситуації. Бо багато було прикладів щодо того, що відбувається підвищення пенсій перед виборчим процесом, а вже потім ситуація зовсім змінюється в зворотньому напрямку. Давайте це не забувати. І ми скажемо, проаналізуємо вже після цієї інформації стосовно цього. Так ось, скільки коштують, будуть коштувати ліки з першого березня? Президент та уряд обіцяють, що ліки в Україні суттєво подешевшають. І деякі подешевшають вже з першого березня. Решта пізніше. І це має статися завдяки адміністративному регулюванню цін, а також домовленості з виробниками ліків. Спочатку з'явилася урядова постанова, згідно з якої ціни на сто видів найпопулярніших ліків мають знизитися на тридцять відсотків вже з першого березня, тобто з сьогоднішнього дня. Згодом до списку додали ще сто позицій на зниження. На частину цих ліків ціни мають знизитися з березня, а на частину вже з квітня. Анонсоване зниження цін на другу сотню буде десь від десяти до п'ятдесяти відсотків знижки. Верховна Рада України ухвалила закон одинадцять чотириста дев'яносто три, який вже президент України підписав. Йому присвоювали номер сорок два тридцять дев'ять дев'ять римська від дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року.